Всім привіт! Я вам зараз покажу свої ранкові вправи, які я роблю на розтягування і які ви можете робити в ліжку і почуватися просто перфект одразу після того, як ви встали з ліжка. Це вправи, які дуже легко виконуються, і вони розробляють всі м'язи так, що ви встаєте і у вас немає ніяких зажимчиків. Такого відчуття, що ви спали на незручному матрасі. Буває таке, да? Встаєш, там щось потягнуло, там щось шия не повертає, щось заклініло. Пишіть в коментарях, у кого теж так. Спробуйте, зробіть прямо зі мною зараз, якщо є можливість. Якщо ні, зробіть завтра зранку і напишіть мені в коментарях, як ви себе почували. Взагалі я вам сьогодні дуже багато всього покажу. Я сьогодні буду підстригати волосся, я сьогодні буду пити синьку, метиленовий синій, покажу вам і розкажу, для чого я це роблю. І це просто кайф, ефект супер. А взагалі я сьогодні ходила з Кеті гуляти без мами, тому що у мами там процедура зраночку була на пальці, на нозі. І вона не змогла піти, тому вона попросила мене, і я прогулянку вам зняла, теж покажу. Але спочатку вправи. І так, уявляємо, що ви в ліжечку лежите. Лягаємо на бочок, права ножка зверху зігнута, права ручка зверху. Розвертаємось і дивимось на ладошку, і лягаємо на спину. Один, на видохі. І вгору тепер. Два. І дивимось за ладошкою. Якщо є час, можете тут зупинитися і зробити ще вдих і видих до кінця. Дуже класно все розтягується. Отут от всі ребра, всі внутрішні, я не знаю. Тобто настільки класно розкривається грудна клітка, оці м'язи спини, які можуть бути зажаті після сну. Дуже часто ви лежите, спите на боку, отак от, да, якось там. Оцей м'яз може е, бути м, спазмований через те, що незручний матрас, або ну, навіть якщо зручний матрас, таке буває. І от ви оцією вправою повністю розтягуєте всі ті м'язи в той стан природній, який має бути. І отак зробіть п'ятнадцять разів. Перші дні, коли я так робила, я, ну, відчувала реально розтягнення кругом. Мені прям важко було це робити, хоча, ну, начебто я ж спортивна дівчина. І все одно видих. І все одно я відчувала, що мені якось, ну, некомфортно. Тугенько йде. Потім на інший бік те саме робимо. Лягаємо, ножку зверху, ручка до ручки і розкриваємось. І дивимось на руку. Видих і так само вгору. Видих.
Видих. Робіть в своєму темпі. Зараз прям спробуйте, ляжте на підлогу, якщо ви, звісно, вдома. І спробуйте це зробити. Якщо не зараз, то коли повернетесь додому. Це дуже приємно. Все розтягується. І настільки ти потім встаєш. Я роблю п'ятнадцять разів. Считаю один і два і. Тобто, поняла, да? п'ятнадцять разів усі боки. Потім, коли ти встаєш, реально відчуття, наче вже зробив якесь тренування. Все розтягнуте, все працює, ніяких зажимів немає. Так класно. Друга вправа. Сідаєте ось так. Спинка рівна. І повертаємо колінка в один бік поклали, в другий. В один, в другий. І так теж. Три, чотири. В своєму темпі, не поспішаючи. П'ять, шість. Дуже класно розробляється. По-перше, розслабляється поперек. Отут от оця спина, попереч, е, квадратні м'язи спини. По-друге, отут класно стегна розробляються, отут от, е, як це сказати, те, що отут хрустить у кого. Дуже класно в цей, в цій вправі органічно е, розкриваються стегна, розкриваються суглобчики, розробляються. І потім ти встаєш, вже так приємненько йдеш. Начебто ти вже позаймався, я ж кажу. Буквально п'ятнадцять разів. Рахую через раз. Один і два і отак от, да? І наступну вправу я роблю на підвіконні, але можна, в принципі, і на підлозі робити. Зараз я вам покажу, в чому прикол тут. Значить, треба стати на якусь е, сходинку, так, щоб у вас таз міг опуститися і піднятися. Да? Обов'язково в цей момент треба підкрутити таз, не, е, не відставляти копчик назад, а зробити так, щоб копчик дивився вниз. Ну, тобто під себе підкрутити стегна. І ось ми опускаємось і піднімаємось. Опускаємось і піднімаємось. Боже, як приємно в поперековій зоні. Це кайф. п'ятнадцять разів так теж роблю. Спочатку мені було важко зробити п'ятнадцять разів. Можете робити там п'ять, сім, десять разів, скільки вам приємно робити. Головне, не оттопирювати жопку назад. Тримати е, рівну е, спину. От. Оцей м'яз напружується, дуже пропрацьовується, але в основному оці м'язи е, попереку, які дуже перенапружені в основному людей, особливо якщо ви багато сидите, вони класно включаються в іншу якусь, в інший ракурс, і реально потім відчуття розслаблення от в цій зоні. Повертаємось.
Повертаюсь на іншу ногу і те саме роблю. Раз, два, три. Рівна спина отут, не вигинаємось. І піднімаємо вверх стегно, вниз опускаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз. Копчик тягнемо під себе, підкручуємо. Офігенно, просто кайф! Як приємно от в цій зоні. Якщо вам немає куди стати, ви можете... Якщо вам немає куди стати, ви можете робити це просто на підлозі, е, зігнувши одну ногу. Одну ножку згинаємо, е, таз підкручуємо і те саме робимо. Оп, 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 оп. Все. Три вправи. Три. Оце на підлозі. Ножки туди-сюди і оце. Ви встаєте і ви себе почуваєте вже людиною. Вже рухаємось, вже приємно, вже ніяких немає зажимчиків. Слухайте, це база, база проста і доступна прямо в ліжку. Я ж кажу, можна не виходити з ліжка. Встали і пішли на роботу. А я з собачкою гуляти пішла. Так, зараз будемо з вами пити водичку. Не просту водичку, а з синькою. А хоча ні, я забула. У мене сьогодні і завтра перерва по синьці, тому що я п'ю, п'ять днів п'ю, два перерва. Розкажу про це в наступному влозі десь там. От, <laughs> коли буду пити. Але я все одно п'ю не просту водичку. У мене там е, настоянка тридцять крапель агньовки. Хто знає, що таке агньовка е, і для чого це, пишіть в коментарях. Якщо е, взагалі цікаво, то я вам теж про це розкажу. Привіт! Ти вже знаєш, що ми з тобою вдвох?
Да. Я їй сказала.
Мама сьогодні філонить.
Да.
Да, ми йдемо з тобою гулять разом.
Я їй сказала, що прийде Віка, так на кульочки, підете з Вікою гулять.
Давай, кульочки.
Давай мені пакетики і корм.
Так. Кетя, це кульочок. Просто пустий. Але вкусняшки я беру. Звісно, в мене буде багато вкусняшек.
Да.
Не тут, ні, не зараз. От, от зараз.
Давай.
Ех.
Ні-ні-ні. Давай карман свій. Зараз обязательно перед виходом, а як же?
А, да? Ми йдемо <laughs> до мене. Ай, молодець, така собачка розумничка. Ти розумничка. Пішли. Ходімо, ходімо. Гей, до мене. <laughs> Не розганяйся так. Там попереду собака просто, я хочу, щоб вона трошки збавила темп. Бо це така красавиця, що може зранку на ентузіазмі на когось накричать. Оно, оно, зустрілися друзяки.
Ну, Кеті вирішила а, перевірити, чим годують качечок. Глянь, щас, якщо туди піде. Ей! Ні! Кеті, ні! Кеті, ні! Назад! До мене! До мене.
Ремі.
Ой, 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 ой. Молодець. Ходімо. Ось зайчик такий. Скоро ти на моє попечення.
Ха-ха-ха.
Ага, це вони над тобою.
Це Ремі казав.
Ремі, да-да. Так, я вже повернулась додому і я хочу підстригти волосся, перестригти. Зараз буду мамин лайфхак використовувати. Ось так зараз. Ну, в принципі, начебто і непогано. Але будемо використовувати лайфхаки. Дивіться, подивіться просто. Подивіться на кількість нового волосся. Не можу нарадуватися. Не можу нарадуватися. Це все міноксидил. Коротше, хорошо все. Так, лайфхак. Отак збираємо. Ну, взагалі треба отак збирати і обрізати оцей кончик. Але я хочу спробувати спочатку зібрати трошки нижче, подивитися, як воно буде. Тому що мені кажеться, що мені здається, що якщо я зберу отут волосся, скручу його і обріжу кончик, то потім, коли вона опуститься, сильна буде оця лесінка, а в мене ще немає густоти. О, я вже кажу ще, бачите? І тому е, буде занадто прозорі оці кінчики. Тому робимо ось так зараз. Оп, оп, оп. Отак треба скрутити, бачите? І оцей кінчик обрізати. Страшно трошки. Оцей кінчик я хочу отак зрізати зараз. Господи. Хтось думає, господи, що вона там мучається, обрізати, не обрізати. Нерівно обрізала. З'їжджає з ножиць. Все, обрізала. Відпускаю.
Рівно. Да? А тепер все ж таки обріжу зверху. Раз, раз, раз. Ух ти. А, я вам зараз покажу. Коротко про міноксидил. Знову так скручуємо. Тепер ось цей прозорий хвостик обрізаємо. От. І як краще. Непонятно мені. Електри... Мені кажеться, що було краще до цього. Якось волосся лежало, наче ще щось не те, да? Да, зараз більш уголком. Мені більше подобалось попередній раз. Ріжемо ще раз. Да, зараз воно отак уголочком дуже. Значить, мій варіант посередині голови. Отак от. Опять нерівний хвостик. Хич. О, да. Отак мені подобається більше. Да? Що мовчите? Кажіть щось в коментарях. Пишіть. Да. Так, ну все, отака у мене зачіска тепер, стрижка. Волосся майже по плечі. Мені там кажуть, зробіть каре. Отаке прям, так піднято отут от затилок, прям чик-чик-чик-чик, сюди. Отака довжина. І чолка отак. Класно. Так, типу чолка. І отак от обрізано все. Дуже класно. Отуди наверх. Я розумію, що мені теж так підійде, хорошо. Але, знов-таки, коли помили голову, зробили укладочку феном, все це встановили, і все, і вітер не дує. <laughs> Зранку встаєш, як ми спимо? Отут тут придушено що-то, ну, в общем, в мене там заломи постійно. Це, щоб включити камеру і щось вам сказати навіть доброго ранку, потрібно помити голову, висушити феном, зробити укладку і налакати лаком на...
Алло.
Ося, а ти мені вчора гарбуза купила?
Да. Купила.
<laughs> Я зараз заїду.
Давай, заїжджай.
Я вже тут на митниці.
Давай. Забула маю. Слухайте, подобається мені оця дуже. Так от, коли е, класно укладено, трошки лаку, якийсь об'ємчик, класно. На вулиці не буде класно, точно, тому що тільки мали, манюсінький вітерець, все оце отак стоїть, якщо лаком, то воно отак стоїть, просто ви ж розумієте, да? Якщо отак залакірована хорошо чолка, і дує вітер, вона отак піднімається, отак. Ну, коротше, це некрасиво. А от, якщо без е, якихось стайлінгу, то це просто отак зразу буде висіти. І саме головне, найголовніше, що я не зможу отак от взяти це і зав'язати, коли мені потрібно, ну, щоб мені було зручно, що я собі зав'язала волосся, я займаюся справ уборкою навіть, да, прибиранням або там, ну, готую їсти. Все, тобто каре це, це постійно має бути така хороша укладочка. Буде класно, я знаю, мені буде дуже гарно. Але це дуже не е, носибельно, скажімо, це, блін, ну гемор. Якщо б я працювала на якійсь би роботі, там, не знаю, ну, що в офіс кожного дня мені треба було ходити, і я все одно б кожного дня робила б якусь укладку, да. А так як я просто блогер, е, живу собі своїм життям, і я можу так от собі колись таку гульку закрутити, і це досить часто буває, або заколоти заколочку, зараз, до речі, заколю. А? То, ви знаєте, каре ні. Вот. Ось моя. Даже вот эта штучка висит, і от я вже понимаю, що вона не контрольована. Їй треба, щоб вона відросла, щоб вона туди у мене закалувалася. Все, розказала вам про свої нюанси своєї зачіски. От так заколола, щось там випало, щось розвалилося, і воно все одно якось можна з ним жити. І зранку, саме головне, що коли зранку я встаю і в мене там бардак, я можу зачесати все, навіть отак просто зализатися, і це буде вже краще, ніж коли каре, тонке волосся, як павутинка. Дівчата, у кого є досвід з таким волоссям стрижок, напишіть в коментарях. Я ж не помиляюсь, я, в мене ніколи не було. От максимум, що в мене було, це от, отакі всякі от эти вот, і я з ними розумію, що як буде, якщо вообще все волосся так обрізати.
Все, чекаю маму. Як це назвати? Мозоль, не мозоль, між пальцями на ногах.
Мозоль між пальцями.
Вже кілька років їх.
На, на мизинці, отак всередині, такий, як стержень. І воно наростає від того, що отак.
Подожди, одне слово ще скажу, щоб вам цікавіше було слухати. Вона його висверлила. І далі слухайте. <laughs>
Да, каже, спитала у джі пі ті-чата спочатку, що як це можна прибрати?
Щойно прийшла.
Каже, ніяк, тільки до патолога, да?
Патолог, патологоанатом, тільки патолог, подолог.
Я, <laughs> як, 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 а?
Подолог.
Подолог, да.
А, подо, подолог, подолог, да.
Лікар, лікар-подолог, і, значить, це процедура, в общем, його висвердлюють, чуєте, тобі кажуть, його висвердлюють.
Це абсолютно безболісно.
І це, це безболісна процедура в мене. Як?
В смислі висверлюють?
Висвердлюють, безболісна процедура.
А висверлюють е, при тому, що вона ходить вже не може.
Я не могла ходити, це вообще.
Воно настільки боляче, настільки, не, ну, мама.
Я вже реально почала хромати, я вже нічого не знімаю зранку, тому що я йду на ту ногу, вже стати не можу.
Да.
Мені вже було таке враження, що в мене болить е, сам оцей мізинець, кістка всередині. От я не можу.
Ну, в общем, і це вже третій рік. Взимку це починається, коли взуття вдягається.
Та це вже і не третій рік, це вже те саме.
Більше.
Воно періодично,
Ну, в общем, мама оце отак от періодично каже, що у неї там воспалілось, вона там щось підмощує в той палець, під, під, під замотує, і ото якось кульдихає.
ну, такого не було, як зараз. Да. Я сьогодні кажу цій дівчині, що мені видаляла, кажу, боже, в мене було таке бажання піти до хірурга і сказати, одріжте палець.
Відріжте палець.
І вона починає сміятися, каже, ви думаєте, що ви така єдина? Знаєте, скільки мені тут пропонують? Одріжте палець. Нафіга?
Ну, і що? Розказуй, процедура.
Процедура, значить, е, таке, як зуби, этот, бормашинка.
Е.
Ну от, здається, що воно прям бормашинка. І вона ставить отак всередину, тут того мозольчика отак всередину ставить, і туди проходить. Взагалі безболезненно. Це при тому, що до пальця доторкнутися не можна. Нічим не маже, нічого не обезболює.
Білі маєчки? А, я думаю, що воно? Гля, гля, гля. Утеплення.
Да.
Знімай, жарко.
Та не хочу. Мені ще не жарко.
Ну.
Вот. В общем, вона його викручує, потім туди щось якусь... Вона прям така дирочка туди виходить.
Капець, прямо так по-живому бере бормашинку і вкручує.
Да, да, і от брррр.
А вона щось попередила, типу, не бійтеся.
Да, вона каже, що воно безболезненно. Може, там трошечки десь е, заколоть, Ну, типа ж там ото ті ж корні.
Угу.
Нічого ніде не заколоть.
Коротше, це, і це розповсюджена штука у людей, як виявилось.
А, да, да.
У кого така е, неприємність є, не бійтеся, йдіть до, подол...
І воно, і воно не видаляє, ну от, ну, джі пі ті-чат конкретно сказав, що ні, нічого немає проти.
до подолога і все,
Ви можете класти там мазолін, там всяку ту саме, воно буде проходити, але знову повертатися.
все одно буде повертати. Так, подожди, я поміняю руку. Камера важка.
Да. А ти не хочеш це поставити десь і будемо розмовляти?
Так буде низько. Вона тобі просто поставила цю штуку і бжз, просверли.
Викрутила, да, просто його викрутила і все.
І все? І туди щось поклала, якесь ліки?
І, ну, щось чимось помазала і заклеїла.
Угу.
І сказала, що через місяць, я вже записалася, прийдете, подивимось, чи повністю воно там видалилось, да, те саме. Вона дивиться, в такий в неї така штучка, там дуже ж якась увеличительна, якийсь лазер отсюда. І вона дивиться туди, тобто вона бачить.
Як ти зараз себе почуваєш?
Да вообще не болить палець.
Встала і пішла.
Я, як це може бути? Я не знаю. Я, для мене це вообще нонсенс. Як це може бути? У мене вообще не болить палець, вообще. Дай, смотри.
Вчора вона споткнулася об льдинку, то ми десять хвилин стояли, мама не могла ж крок зробити.
Думала, упісяюсь.
Да.
Да, споткнулась, притом я ж на мізинцем споткнулась, от тут, спо- а позавчора мені Кеті на палець наступила. Все, що Кеті почула.
<laughs>
А от, ну, а це саме. <laughs> Вона на мене так дивилась, типу, що, що з тобою?
Типа.
Що за с- вираження?
Короче, все, ти тепер можеш бігати знову, да?
Я тепер можу бігати.
Друга серія. Тепер стрижемо маму.
<laughs> Хорошо, що в тебе там мозоля немає.
Да.
Бо це було б дуже боляче. Так, коротше, Віка каже, що я неправильно.
Мама, мама робить якраз отак от, от наверху хвост, і у неї угол.
Вниз голову.
І вона постійно каже, зріж мені оцей уголочок потім, коли я приходжу.
Ну, отак от у мене, бачите?
Вот, у неї отут от. А ну, подожди. Ну, у тебе волосся зараз закручене? Ні, прямо дивись. Нічого не роби.
Не роблю, все.
Ну, от, от этот уголочек у нее, він торчить, і вона каже, зріж мені.
Да, я прямо так.
І все время я отут її подрізаю, цей уголочок. А я кажу, це через те, що ти неправильно не там хвост зав'язуєш. Щас, щас я покажу.
Ну, давай. Волосы не зубы, отрастут.
Отрастут.
Режь. Ну, то я отам і зав'язую туди ти.
Нет.
То в мене там верхушка вже.
Нет, ти зав'язуєш вище. Я ж бачила, де ти зав'язуєш.
Ну, може, трошечки.
Трошечки. Вот этот маленький кусочек, вот он и имеет зна- в- в- значення. Господи. Все сказала, що можна.
Та ти більше мені одрізай.
Вот так сейчас отрежу.
То мало.
Давай почнемо з этого, над этим.
Давай.
З меншого.
Каже, у мене хороші ножниці. То хороші ножниці називають?
Ну, вот это что-то они были лучше.
Ага.
О!
<laughs> Ага.
Тикс.
Що там? Нема уголочка?
І ідеально, мама. Ти можеш взяти зеркало ось.
Да я так бачу, на що мені зеркало.
Ні-ні-ні. От. На. Сюди дивись.
Угу.
От класно, у тебе волосся саме підкручується.
Ну да, я ж це сьогодні голову помила, ніч- нічим не сушила.
Бачиш?
Да, отлично, отлично. Мені здається, ще трошки, бо там.
Ні, все одно у тебе. Ну, те, вони зараз просто у тебе закручені.
Ні, воно закручене.
Ти ж ходила з заколкою, і вони закрутились.
Ну да.
Ну, хочеш, можу ще коротше, коротше зробити.
Я не ходила з заколкою. Да, зроби ще трошечки одріж, да.
І ще? Давай.
Ну, раз уже это самое. Різать так різать.
Режь последний огурец. Зараз пошла така п'янка.
Режь последний огурец.
Так. От преимущество кудрявих, кудрявого волосся. Його більше, здається.
Ну да. У Віки таке е, рівне.
У мене рівне-рівне вообще.
Та в мене це ж я ще розчесалась розчоска. Якщо не розчешуся, взагалі отака все.
Ну, вот это ж Маша в кого.
Ну да.
Так.
Отак і одрізайте.
Отак?
Да.
Каже, отак отрізай.
Вот так одрізайте.
А ну ближче до умивальника. Чикс.
Сходите к парикмахеру, сходите к парикмахеру, а щас. Не стільки в мене волосся, щоб довіряти парикмахеру.
Вот парикмахер. Вот, все.
Покажи парикмахеру. Вот столько отрезать, да? Вот ти так в житті ніколи не одріжеш. Ну.
Да, все, отлично.
Ну.
Шевелюра.
Та. Та. А ще.
Закручено ось ще кусочок.
Да. Розкрути.
Розкрутила.
Ну.
А це у тебе що, чолка отросла? От, от, от просто вот длина, бачиш?
Та ні, воно пообламувалось просто.
А, понятно.
Ну, волосся фарбоване воно.
Да.
Ну, може, а чолка, ось чолка. Я їй що, обрізаю ту чолку, вона сама обламується.
От, от об'ємчик, бачите, об'ємчик за рахунок. Я коли косичку зав'язую, в мене теж отак от, а я просто так от, просто від природи так.
<laughs> Трошки. Ну да. Да, ну я в основному вже ж накручую дві бігудіни, і воно в мене рівне, ну, не, не отаке. Я дві-три бігудини, воно рівне, але ж сама волосина нерівна.
Да.
І воно таке, ну, пишненьке, да, пишненьке.
Все одно. Да. Все одно здається, що набагато більше волосся.
Да, от у мене ж ніхто не каже, що у тебе так мало волосся.
Да.
Ні, наче ніхто й не. А от ми стільки ж точно, як і в неї, однаково.
Да. Да, от я сейчас брала в этот, скручивала точно так же по ощущениям.
Да. Да, по ощущениям, да.
Просто у тебе воно фарбоване і воно таке сухо, сухе, і теж це теж впливає як плюс. Я колись казала, у мене дуже живе волосся, тому що воно ж не фарбоване, нічого.
Ну, не знаю. Да.
А фарбувати я не хочу, тому що воно відпадає потім.
Да, відпадає. Оце ж тут що у тебе? Зато відпадає.
Да. Все, приходьте обов'язково завтра. Завтра ми з вами поговоримо про оптимізм і чому я не вважаю себе оптимістом. Мені там в коментарях написали: ой, ви така оптимістка, от класно, ми тому вас і дивимося. Я не оптимістка, це зовсім інше, те, ким я себе вважаю. І завтра ми з вами про це поговоримо. Все, бувайте, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, обов'язково все читаю, відповідаю.